Сьогодні ми завітали в гості до ведучого надзвичайних новин, якого я покажу в незвичайній ситуації. Нібито і студія та сама, і Стогній той самий, але говорити ми будемо про безпечний секс.
Добре. Ну, я до сексу взагалі дуже гарно ставлюся. Я говорив про те, що я користуюся своїм залізним правилом. Ніколи не треба міняти достойних на доступних. І я за те, щоб була здорова, сильна нація, і хто про це дбає, той повинен виживати.
Знати е, потрібно, ви згодні?
Обов'язково треба будь-про що знати, тому що, ну, коли проінформований, тоді озброєний.
Угу. Тому ми пішли до людей. А ви знаєте, чим відрізняється ВІЛ від СНІДу?
Я сейчас не дам ответ на этот вопрос. Я нервничаю перед камерой.
ВИЛ – это ж вирус, а СНИД – это синдром.
Скажите, у вас что в Киеве, как это называется?
З ВІЛом людина ще може жити, а від СНІДу вона вже помирає.
Я, если честно, думала, что одно и то же. Нет?
А, а, сейчас пытаюсь вспомнить, вспомнить эту штуку.
Стадія захворювання, мабуть, так?
Ничем.
Ну как же ничем? Чем?
Это как получается вирус, который передается, это ВИЧ, я так понимаю. А СПИД — это уже человек, который заражен.
ВИЧ – это как носитель, а СПИД уже более прогрессирующая болезнь.
ВИЛ – это когда не человек переносчик, но сам не болеет, а СНИД – это когда уже переносчик и болеет.
Наши люди.
Защищаться надо.
Так, один я вам подарю.
Ага, спасибо. Только не показывайте нас.
Конечно, не будем. Ни в коем случае. Це вам. Оп.
Спасибо.
Нет.
Нет, мы не вместе, поэтому нам, дайте нам отдельно. Пожалуйста.
Личный. Спасибо большое.
Спасибо большое.
Раз.
Я багато часу займався кримінальною, карними справами, працював у міліції, тому а, дуже гарний є вислів з тої сфери, а, коли людину пограбують, у нас був опер, він завжди приїжджав, він говорив: чоловік, який не заботиться о собственности, он не достоин її иметь. От приблизно те ж саме.
Костя, дякую вам дуже. А, дарую вам наш подарунок.
<laughs> Дякую. Я це зможу і закликаю усіх користуватися цим запобіжником.